Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, от сьогодні стало відомо, що російська армія атакувала Куп'янськ Харківської області сьогодні зранку. Там поранення отримали троє осіб, серед них двоє дітей. Це крім того, що оцей страшний удар був по Новій пошті в, в самому Харкові, але тим не менш цікавить саме Куп'янсько-Лиманський напрямок. Що там зараз відбувається?
Дійсно, сьогодні росіяни завдали удару і по Куп'янському, в тому числі. Від Куп'янська насправді там скоро залишиться тільки назва, тому що сам безпосередньо теж сьогодні там був. Дуже багато знищених будівель, інфраструктура теж, ну, дуже сильно постраждала за час війни. Взагалі, що відбувається, це те, що росіяни роблять такі наступальні дії, не дуже інтенсивного характеру, хоча достатньо для того, щоб турбувати ті підрозділи, які знаходяться. Тобто це як відбувається? Використовуються ув'язнені, яких взяли до лав Збройних сил Російської Федерації, так звані підрозділи «Шторм Зет». І ці підрозділи спочатку за допомогою техніки, а потім, втративши техніку, вже наступають піхотою. Такий приклад був в Макіївці. І зараз такий же приклад в районі Синьківки Харківської області, коли спочатку противник спробував піти технікою, втративши техніку, майже цілодобово, тільки з перервами на ніч вони штурмують піхотою. Там немає можливості в них, в противника мається на увазі, <clears throat> здатись або повернутися назад на свої позиції, тому що позаду них стоять інші підрозділи, які відкривають вогонь по росіянам, по цим ув'язненим, якщо ті намагаються бігти назад. Такі прецеденти вже були, навіть і там є підтвердження на квадрокоптер. Тому у них єдина можливість, яким чином залишитись, чи хоча б спробувати залишитись живими, це йти вперед і ось здійснювати штурмові дії. <clears throat> Тобто говорити про якусь тактику, про навченість там мало, хоча якусь базову підготовку вони мають і мають розуміння, що це їхній єдиний вихід. І тому ось таким чином, за допомогою командирів, які ними управляють, за допомогою тих наказів, які їм дають, і неможливості там, права вибору, і здійснює противник так звані наступальні дії одразу на декількох напрямках, якщо ми беремо район Куп'янського-Лиманський в цілому.
Пане Андрію, от буквально нещодавно представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов заявив про те, що Російська Федерація вербує понад двадцять тисяч росіян до лав Збройних сил Російської Федерації. А що має робити Україна в такому випадку для того, щоб протиставити такій силі?
Україна також здійснює, можемо так сказати, перманентні заходи мобілізаційні. Єдине, що ми мобілізуємо не ув'язнених, а громадян України. Це єдине, по суті, що може протиставити Україна, тому що у будь-якому разі втрати є з двох сторін. Якщо є втрати Російської Федерації, потрібно розуміти, що зазвичай там є втрати Збройних сил України. Усі ці наступи, які відбуваються на цих напрямках, які я назвав щойно, а також на Авдіївському, вони не залишаються без жодних наслідків для Збройних сил України. Тобто Збройні сили України також несуть втрати для того, щоб ці підрозділи якось поповнювати, проводяться засоби мобілізаційні.
Нещодавно керівництво українське заявило, що Україна отримала атакамси і використовує їх. Як вони можуть змінити хід на полі бою?
Ну, вони вже так чи інакше змінили хід на полі бою, тому що, по-перше, показали свою спроможність і зі слів самих російських воєнкорів, під час одного лише запуску ракет «Атакамс» росіяни зазнали найбільших втрат авіації за день з початку повномасштабної війни. Тому можна вже сказати, що результат є і результат відмінний. Зрозуміло, що росіяни теж вживатимуть заходів, вони відтягнуть скупчення техніки, чи, якщо ми говоримо про авіацію, то літаки, гелікоптери, напевно, трохи далі. Після ще декількох прильотів, тому що зазвичай росіяни з першого разу не вчаться, вони вчаться десь на раз там третій, четвертий. От. Після того трохи зміниться тактика застосування, але це ще один такий вагомий фактор того, що ми можемо протиставити ракетам Російської Федерації.
Пане Андрію, дякую за коментари, що ви долучились до нашого ефіру і знайшли час. Андрій Підлісний, діючий офіцер Збройних сил України, координатор громадської організації «Республіка Брати по зброї», був з нами на зв'язку.